Привіт, мій друже! Відгадай загадку. У садах, лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це такий? Осінь. І сьогодні ми з тобою поговоримо про пізню осінь. Багато листя вже осипалось і в парках, і в садах. В осінню пору дуже багато клопоту є у людей. Зібрати весь урожай пізніх сортів. Картоплю, бурячок, моркву, цибульку і капусту. І всі ці овочі треба скласти в спеціальне приміщення. А в саду треба позгрібати листячко, опавши. Городники готують ґрунт до зими. Хтось копає свій огород лопатою, а хтось оре плужком, а хтось тракторцем. Городники готують землю на зиму, щоб вона відпочила і набралася сил, щоб знову люди навесні садили свої городи, щоб був гарний урожай. Скажи мені, будь ласка, хто працює на городі? Люди, а їх ще можна назвати городники. І ось є таке гарне прислів'я. Хто гарно про город подбає, той добрий урожай має. Дякую за увагу. До побачення!